двадцять годин в дорозі, понад тисячу кілометрів за спиною, і ось вантажівка з продовольством дісталась зони проведення антитерористичної операції. В районі Ізюму Харківської області зустрічаємо даїшників і дізнаємось, маршрут потрібно коригувати.
Нам сказали, що з, е, якщо з Карлівки, то ми в Семенівку повинні попасти тільки через Слов'янськ, а потім сюди.
Угу. Согласен. Бо там моста немає, до речі, моста взорвали.
Да, оце вон.
Ну там просто-напросто, що ви маєте попитати місцевих людей.
Ага.
Ну, бо ми стоїмо на блокпосту, допустим, а далі ми вже не знаємо. Ну як не знаємо, так. Знаємо, а суть, суті не, не докажемо.
Ну нема такого, що нам е, небезпечно туди їхати.
Страшно, типу. Днем ні. Днем більш-менш люди йдуть, автобуси їдуть, то нормально. Ну, ночі трошки там.
Чим ближче до Слов'янська, тим частіше зустрічаються колони військової техніки і тим довші черги на блокпостах. На найближчому до зони АТО отримуємо супровід з двох рівненських спецпризначенців.
Все, їдемо. Все? Так.
Кілька хвилин хащами, за якими раз по раз видніються хатинки. Про війну в Карпівці не нагадує майже нічого.
Це Карпівка? Карповка? Да. А вулиця Октябрьська. Оце вона, да? Дуже дякую.
Імпровізований пункт видачі гуманітарної допомоги облаштовуємо в сільському клубі.
Зараз ми знаходимося в селі Карпівка Слов'янського району Донецької області. Власне, за моєю спиною люди вже почали отримувати частину гуманітарного вантажу, який збирали е, рівняни. А власне тут люди отримали засоби гігієни, медикаменти, питну воду, якої тут вкрай бракує, адже в криницях у людей вода солона, тому що тут край солоних озер. А, люди дуже вдячні, люди щиросердно на таку добру волю рівнян реагують. Але зі слів силовиків, ще буквально кілька тижнів тому саме з цього селища обстрілювали блокпости українських урядових сил.
Місцеві невтомно дякують, адже гуманітарна допомога від рівнян – перше, що вони отримують за місяць після звільнення від терористів.
Я всім благодарна тим, хто нам прислав помощь. Больш... Велике дякую, люди, велике дякую за те, що в нас, в нас, за нас хтось, хтось побеспокоївся, хтось за наше селище, за нього взагалі ніхто не знав. Ми ось это, в нас везде була українська армія, в нас, это, в нас там стояли гради, стояли урагани. Теж наше селище пережило багато чого. Велике дякую, велике дякую именно тим людям, дай Бог усім. Не хочу більше, нічого вам не скажу. Не хочу, щоб люди пережили те, що ми пережили.
Розвантажують фуру усім миром. Рівняни передали цілий скарб за місцевими мірками, особливо в ціні питна вода.
Сколько за бутылку?
Была така пляшка, не надо меня снимать, пожалуйста. девятнадцать гривен было. Можно купить?
Безкоштовну воду підвозять рятівники в бочках в ті дні, коли на блокпостах не стріляють.
Что, действительно проблема у вас с водой питьевой? Нету водопровода? Или...
Уже шестьдесят дней нет воды.
И не возят.
Вообще нема воды. С канал берем, понимаете, кипятим, отстаиваем, а там моемся, и это, а Пить вот это хоть это.
Спасибо, ребята, вода – это жизнь. Это да. Все.
Допомогу від рівнян отримали мешканці чотирьох селищ в околицях Слов'янська, бійці Збройних сил України, Нацгвардії та міліцейського спецпідрозділу, які несуть варту на блокпостах в зоні антитерористичної операції.
Уже нужно самим подниматься. Мы, мы этот раз не поднимались, ну, можно так сказать, что никто ничего не делал.
І вирішили зробити – відновити хоча б одну зі шкіл. Для цього потребують допомоги від небайдужих. Адже ані будматеріалів, ані фахівців для відбудови в поруйнованій Миколаївці немає. Саме тому вже найближчим часом буде оголошено про збір матеріалів, необхідних для відбудови школи в поруйнованому війною містечку. Руйнування, діти неоголошеної війни і багато іншого зі Сходу вже у наступних сюжетах. Дмитро Леонтьюк, спеціально для новин Рівного.